Наприкінці жовтня, на початку листопада 1937 року свою смерть в урочищі Сандармох, що в Карелії, зустріли 1111 людей, усі в'язні так званого Соловецького етапу, які потрапили під програму розвантаження тюрем тодішнього наркома внутрішніх справ СРСР Миколи Єжова.
Українців там було близько 290 чоловік. Але це була еліта українська, це були фактично найяскравіші представники того українського національного відродження 20-х років. Я не буду перераховувати всі ті імена, от, цей список вражає.
В'язнів розстрілювали з особливою жорстокістю, їх зв'язували докупи, аби економити кулі. Таким чином обірвалося життя Леся Курбаса, Миколи Куліша, Миколи Зерова, Валер'яна Підмогильного, уродженця Рівненщини Валер'яна Поліщука та багатьох інших.
Ті люди, які могли продукувати і конструктивні ідеї, ті люди, які могли показати, куди потрібно йти і які цінності сповідувати. Звичайно, що ті розстріли були надзвичайно масштабними і завдали надзвичайно сильного удару по українській інтелігенції.
Саме розстріли 1937 року, на думку сучасних істориків, стали Голгофою для української інтелігенції, а нація досі не оговталася від тих подій.
Можемо говорити так, що генофонд нації був ослаблений до максимально можливого рівня. І оті проблеми із державотворенням, проблеми із розвитком української культури, котрі ми відчуваємо і сьогодні, це якраз один із наслідків репресій 1937 року.
Починаючи із 1997 року, делегації українських істориків та культурознавців регулярно відвідують урочище Сандармох. А у 2005-му завдяки зусиллям Товариства українців Карелії «Калина» та його очільниці, також уродженці Рівненщини Лариси Скрипнікової, на місці розстрілів було встановлено камінний козацький хрест.
Із уральського каменю, світлого, бо в Карелії тільки темний шунгіт камінь, і там не могли такого знайти, привезли з Уралу цей камінь і зробили п'ятитонний такий обеліск, він там стилізований, де передано, значить, і от ті жахіття тих репресій 37-го року.
Події 75-річної давнини пригадували в Рівненській обласній бібліотеці. Імена загиблих вшанували молитвою. Відділами книгозбірні також були організовані виставки книг, на яких представлена література про життя і творчість загиблих представників українського відродження. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».